Можна сказати, останні води, останні болота Полісся. Так от вони виглядають. Рибаки собі поробили такі мостики, карася ловлять. А так я ось проїжджав, вже немає води. Дуже мало. Да й тут дуже мало води, воно вже позаростало, колись таке озеро здорове не було. Колода з осики колись мені вже багатько років тому Андрій рекомендував. Отак вони настроїли. Вона така десь на 30, може навіть на 35 всередині. З багничку достану. Отаке вони зробили з багна. Почищу. Трохи кидаються, б'ють, кусають. Отут така трутньова, а там бджолина. Ось таке відчуття, що вони роїлись. Не знаю, брать у них щось, не брать. Одна сім'я була одного року, забудувала її всю цю колоду, але колода не мала. Вона метр 50 в довжину. Всередині десь, я не знаю, на метр 30 і на 35. А це цьогорічний рій. Стільки набудував. Ну, в принципі, ось посюди можна сміливо брати. Зараз побачу. Щось у них не задовжу не видно, щось меду того. Що ж не густо, не знаю. Щось воно в мене цього року не то.